Вдячний Богові за таку можливість сьогодні бути у цьому зібранні і бачити кожного з вас. Минулого разу, коли я проповідував на цьому місці, я казав про вдячність. І нам є за що дякувати Богові. Мені є за що дякувати за те, що я сьогодні стою тут, я живий. І життя плине, все змінюється, щось незмінне в нашому житті. З незмінного хвороби, переживання, війна, яка в нас в державі. Це не змінюється, на жаль. І в мене таке питання. В нас є надія? Так, десь хтось так гучно є, так, хтось потихше, бо, ну, так, а може й немає. А я скажу, надія є. На основі Слова Божого в нас є надія. І у нас є надія в завтрашньому дні. У нас є надія на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І всі ми знаємо такий вислів, який записаний в Біблії: віра, надія, любов. І хочу сказати, що найщасливіші і найбагатші люди на світі – це ті, котрі мають віру, надію і любов. І я поясню, чому я впевнений у цьому, що це найщасливіші і найбагатші люди. Бог кличе людей зі світу в церкву, до себе. І в церкві Бог нас, котрі прийшли, Він нас зцілює, змінює. І коли ми вивчаємо Його Слово, Він дає нам надію. Перший текст Святого Письма, який хотілося б прочитати сьогодні, це книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Тут записані такі слова.
Господь – надія Ізраїлю. Усі, котрі тебе залишають, осоромляться. Де Ізраїль, де ми? Хтось скаже так. Причому тут надія? Я хочу говорити про надію, яку дає Бог. Ми прочитали про те, що Бог є надія Ізраїлю. Бог є надія свого народу. Хто Божий народ? Ті, котрі викуплені Його кров'ю. І на простих прикладах я хочу розповісти про надію, яку ми маємо. І е, такий приклад, ну, да, е, наприклад, в мене в житті є хвороба, або фінансові труднощі, або склоки, немає миру у родині. Чи правильно буде надіятися мені на сусіда, що він прийде і вирішить? Правильно? Ні. А може на себе? Я такий сильний, зараз візьмусь і всі проблеми свої вирішу. Я здолаю, я зможу. Щось, може, в мене і вийде, але ні. І ми прочитали про те, що Бог – надія. Бог – надія кожного, хто вірує і хто довіряє йому. І ми не можемо самі вирішити багато питань в нашому житті. Бог і Біблія засуджує тих, хто надіється на людей. І Бог каже, що проклятий усякий, хто покладає свою надію на людину. Бо люди іноді буває так, що люди не виконують своїх обіцянок. Я можу комусь пообіцяти і сказати, що якщо в тебе будуть скрутні часи, звертайся. І та людина, якій я дам цю надію, вона може ніколи до мене не звернеться, а може колись подзвонить і скаже: ти обіцяв, як будуть скрутні часи, допоможи. І іноді буває так, що той, котрий обіцяв допомогти, каже: вибач, зараз не можу, прийди іншим разом. Або я? Та такого не було, я не пам'ятаю. То ти щось собі навигадував, а тепер ні, йди своєю дорогою. Щось подібне відбувається з нашою державою, коли ми звертаємось до наших партнерів, але наші партнери нашої держави багато нам допомагають, незважаючи ні на що.
Але нам хотілося б більше. І ми, люди, ми все ж таки свою надію часто покладаємо на людей. Багато людей покладали свою надію на зміну влади в Америці, що в одну секунду все зміниться і ми будемо жити в мирі, в процвітанні. Було таке. Щось змінюється, і Бог за цим всім спостерігає. І Бог спостерігає за кожним з нас, з віруючих, на кого ми покладаємо свою надію, до кого ми приходимо, кому відкриваємо своє серце. І покладати свою надію ми можемо тільки на того, хто нам щось обіцяв. Я вже про це казав. І хіба можуть люди допомогти мені в моїх сердечних переживаннях? Або в моїх проблемах? Навіть психологи не можуть розібратися в багатьох сердечних переживаннях людей, і вони стандартні якісь дають поради. Тільки Бог може розібратися, тільки Бог може підтримати. І ви скажете, чому ти так впевнений, що тільки Бог це може зробити? Бог на, в своєму слові, на страницях Священного Писання нам щось обіцяє. Бог дає нам багато обіцянок. І Ісус Христос, Небесного Батька, нам відкриває як Батька. І Він каже, Отче наш, Боже наш, тобто і Його, і наш, тих, хто слідує за Ісусом Христом, за Богом, хто намагається жити по Божим законам. Далі, Бог дає обіцянку, я вас не забуду, я вас не покину, я вас підтримую, збережу, допоможу. Є такі обіцянки. Бог, Бог каже, я пастир, я ваш захист, я ваш щит, я ваша надія. І Бог це все обіцяє. Як нам не звертатися до такого Бога? Як не покладати на нього надію, якщо Він вже дав нам обіцянки? І читаючи Слово Боже, ми знаємо, що жодне сказане Богом слово не пройшло намарно. Все, що Бог обіцяє, Він виконує.
І нема того, що Бог не виконав. Нема такого Слова Божого, яке б не здійснилося. І е, в Біблії є багато прикладів тих людей, які покладали свою надію на Бога. Мені приходить на згадку Даниїл. Він молився, хоча це було заборонено. І ось його кинули в рів, де були леви. Хто міг його спасти від левів? Тільки Бог, на кого він покладав надію. Мог, міг Бог його не спасти? Міг. Але в той момент в житті Даниїла це було свідоцтво для царя, що Бог, в якого вірить Даниїл, може спасти навіть від левів. І Бог це зробив, щоб цар збагнув, що немає більш сильного і люблячого Бога, ніж Бог Даниїла. Також мені на згадку приходить Стефан. Його побивають камінням, і життя його от-от закінчиться. На кого ти надієшся? Твоє життя закінчується. Відрічись. Може, помилують брати твої, які б'ють тебе камінням? Ні. Його надія була на Бога. І в його промові е, прозвучало таке: Боже, пробач їм. Пробач тим, хто не знають, що роблять, і мене побивають камінням. І неправильно нам, віруючим, мати надію на Бога тільки в цьому житті. І Біблія каже про це, що той, хто покладає свою надію на Бога тільки в цьому житті, той найнещасливіший. Той, та людина бідніша духом за усіх. Бо ми покладаємо свої, віруючи, покладаємо свою надію на Бога. І Бог дає нам багато обітниць, що Він нас підтримає, отре кожну сльозу з нашого обличчя. Але ніде Бог не каже, що в цьому світі нам буде легко. Другий текст, який я хочу зачитати, це Євреям, сімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш.
Євреям, сімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Тут сказано таке. Бо закон нічого не вдосконалив. Тож нововведене краща надія, якою наближаємось до Бога. І я не маю нічого проти тих людей, які виконують закон, закон Мойсеїв, стараються по ньому жити. Але Біблія нам каже, що закон той був, російською скажу, где-то водитель ко Христу. Ми живемо вже в часи, коли Ісус Христос прийшов на цей світ, прожив своє життя і подарував нам викуплення від наших гріхів. І такий примітивний приклад. Кожен, хто сідає за кермо автомобіля, завжди виконує правила, які є? Навряд. Якщо хоча б ми виконуємо вісімдесят відсотків правил, які написані, то це нормальний рух по місту. Якщо є людина, яка підрізає, обганяє, вклинюється, то вже у нас обурення, він десь п'ятдесят на п'ятдесят виконує. Ну так, так воно і є. І ось е, закон ми прочитали про те, що бо закон нічого не вдосконалив. Закон, який був даний народу Божому, він був про мораль, про взаємовідносини між людьми, про взаємовідносини з Богом, що Бог очікує від людей. Але, читаючи Біблію, ми знаємо, що ізраїльський народ не зміг виконати закон, який був даний. Тільки одна особа, це Ісус Христос, міг виконати весь закон. І в законі він був непорочний. І в нашому житті буває так, що ми на щось надіємось. Ми надіємося, що закінчиться війна. І ми живемо в цей період. І в цей період, коли ми живемо, помирають наші друзі.
На жаль, так і є. Або отримають каліцтва наші друзі. І ми звертаємось до Бога, ми кличемо до Бога: Боже, коли закінчиться? Боже, закінч цю війну. І ми живемо в цьому періоді. Іноді приходить зневіра, іноді приходить розчарування. І що робити нам в цей період, коли Бог зволікає, як нам здається, з відповіддю? Що робити? Апатія, депресія, зневіра, Боже, тебе, мабуть, там нема? І з таким стикаємось. І таке чуємо. Але Бог там є. І у цей період наше завдання як віруючих показувати приклад іншим, продовжувати надіятись, продовжувати молитися, продовжувати, ми покликані бути сіллю цієї Всесвіту. І ми молимося, ми відкриваємо свої бажання перед Богом. І в мене є гарний приклад з християнського життя. Сестра, вона прийшла в церкву набагато раніше свого брата. Брат її був е, наркоман, сидів у в'язниці, і вона молилася за його спасіння п'ятнадцять років. І за ці п'ятнадцять років були часи зневіри, що, Боже, ти точно не відповіш. Ти не даш відповіді позитивної на мою молитву. Але пройшло п'ятнадцять років, і її брат прийшов до Бога, розкаявся, і зараз він несе служіння в одній з наших церков. Бог відповідає на молитви. І що ж робити у цей період, коли ми чекаємо? Що робити? Як нам бути? І я останнім часом дуже часто їжджу в Запоріжжя. І, е, як зазвичай буває, помолився і їдеш. Їдеш, і що відбувається, коли я кудись їду? Буває таке, що не доїжджають з точки А в точку Б. Аварія, там ще щось, да, помер по дорозі, або, ну, багато буває. Я ось дивився новини вчора, серйозна аварія була на Запорізькому шосе, ну, яким я їжджу на Запоріжжя. І хто мене оберігає в дорозі? Звісно ж, Бог. Бо я свою надію покладаю до нього. Я відкрив своє серце, Боже, збережи.
І коли я їду, то мої думки про що? Не вийде, колесо стрельне. Не вийде, машина зламається. Не вийде, хтось вріжеться. Такі думки? Ну, якби такі, то це параноя і шизофренія, і лікарня. Ні, я вже все довірив Богові. І я вже живу тим, що буде там. В Запоріжжі є якісь діла. Я вже живу тим, що я туди приїду, там з тим зустрінусь, з цим зустрінусь, спілкування, е, поділюсь благословіннями, вони своїми, ми помолимось, вирішу діла і повернусь назад. Я живу тим, що буде там. І це правильно. І ось у цьому нашому шляху, коли ми довіряємо Богу, покладаємо надію свою на Бога, правильно жити тим, що обіцяв Бог. Правильно жити тим, що Бог сказав, я точно зроблю. Бог сказав нам, що вірним своїм, які живуть по благодаті Божій, які виконують в своєму житті Божі настанови, да, іноді буває тяжко їх виконувати, але не про це. Він сказав, що я приготував кожному з вас вічне життя зі мною. І ми на своєму християнському житті, е, шляху рухаємось з надією, що там Бог нас очікує. У когось це буде велике і наповнене Божими благословіннями і служінням Богові життя. У когось воно буде коротке, ми не знаємо. У кожного своє, але ми живемо і надіємось. Бо Бог, що обіцяв, Він виконає. І це правильно, коли наша надія така. І, вибачаюсь, і ми рухаємось. І е, ще такий приклад, що ж таке надія? Молода дівчина, яка чекає весілля, чим вона живе? Отією датою, в яке буде, в яку буде весілля. Всі думки там, не тут. Да, іноді буває щось тут, але там. Она в предвкушении того, что произойдет, что она станет женой. І наше покликання жити тим, що Бог обіцяв, і Він виконає. Третій текст. Буду скорочувати. Ісаї, сороковий розділ з двадцять восьмого вірша. Книга пророка Ісаї, Сороковий розділ з двадцять восьмого вірша і до кінця. Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і всесвіту, не знемагає і не втомлюється. Його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладає свою надію на Господа, відновлят, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Про що цей текст? Про те, що ті, котрі покладають свою надію на Бога, вони правильно роблять. Бо Бог їх підтримає, вони оновляться в силі, вони підуть і не спіткнуться, вони побіжать і не втомляться, бо Бог дасть сили. І моє побажання кожному з нас сьогодні, щоб ми покладали свою надію на Бога. Бо тільки так ми зможемо пройти всі випробування нашого життя і досягнути вічності, яку Бог нам приготував. Амінь.